Курс «Генерація зображень від знайомства до монетизації» розроблено так, що будь-хто, незалежно від віку та початкових знань, може розібратись та почати заробляти на цьому. Сім уроків повного занурення в світ штучного інтелекту і не тільки. Генерація зображення, стилі, техніки, допоміжні сайти, джі пі ті-чат та багато іншого. Кожен урок наповнений практичними знаннями та вправами. А завершення курсу одразу відкриває вам двері до нових можливостей. Ви не просто зможете заробляти на продажу зображень, але й підвищите свою конкурентну спроможність та майстерність. До речі, саме перший потік проходив в нашому офісі. Ось відгуки та роботи наших учнів, які вже створюють свою базу зображень для продажу. Генерація зображень – це не новий тренд, це нова реальність. І саме ви стоїте на порозі цієї реальності. Світ дуже швидко змінюється, і тільки від вас залежить, чи встигнете ви за ним. Уявіть, що вже через кілька місяців після завершення курсу ви побачите реальне зростання ваших доходів. Це не лише про гроші, але й про самореалізацію і впевненість у майбутньому. Не чекайте, поки інші скористаються вашим шансом. Зареєструйтесь на курс зараз та почніть свій шлях до успіху та фінансової незалежності.